Чергова масована ракетна атака Росії. Ворог випустив по об'єктах критичної інфраструктури України понад сімдесят ракет. шістдесят із них знищили сили П П О. Але є влучання в серйозні е, об'єкти і серйозні руйнування. Енергетики оголосили в країні надзвичайну ситуацію. В «Укренерго» повідомили про втрату понад п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергетичної системи. Через ракетні удари по енергетичних об'єктах в кількох областях України зранку запровадили аварійні відключення світла. На Київщині, Запоріжжі, Харківщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині та Полтавщині в багатьох населених пунктах зникло електропостачання, тепло та вода. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що були пошкоджені енергооб'єкти на сході та півдні країни. Ворожі атаки пошкодили орієнтовно дев'ять об'єктів генерації, були влучання і в об'єкти розподілу електроенергії, також обмежено потужності атомних станцій. А в компанії ДТЕК повідомили про серйозні пошкодження обладнання на одному із енергетичних підприємств, яке вже неодноразово обстрілювали росіяни. Через це підприємство відключено від енергосистеми. Енергетики вже почали аварійно-ремонтні роботи, проте відновлення електропостачання може зайняти більше часу, ніж раніше. Через пошкодження енергетичної інфраструктури низка залізничних дільниць у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях була знеструмлена. Два десятки пасажирських рейсів курсують із запізненням.